Сіра навісна порча. Це дуже тяжка, ужасна, страшна річ. Дивіться, коли людина, наприклад, хворіє, обична людина, якщо немає цієї порчі, виздоровіла, полікувалася і все добре. А коли ця порча, людина усугубляється хвороба, не може вилізти, не може нічого зробити, всі ліки, всі лікарі бесполезно можуть, нічого не можуть допомогти. Тобто ця порча скаплюється над людиною. Це все прокльони, кляття, закляття, чорні слова, зглази, порчі, привороти, все скаплюється, в людину не потрапляє, а над людиною. Тільки людина попадає в якусь таку ситуацію, обична людина виходить, а коли ця сіра навісна порча, вона усугубляється, не дає людині вилізти. Наприклад, дивіться, коли таке з'єднання карт, де більше, ніж 4 винові карти, це пікові, то есть, дивіться, от тут зроблено, допустим, це я спеціально розклала, щоб вам показати, на короля, дивіться, порча, на все, на болезнь, казённый дом, неприятность, не може вилікуватися, бачите? Ви самі собі можете карти розкласти, навіть та, що людина не розуміє, але якщо вона побачить коло себе більше, ніж 4 пікові карти, винові карти, значить, то сіра навісна порча. Друга ситуація, дивіться, коли людина зібралась в дорогу, поламалась машина, нормальна людина, ну, справила машину в дорозі і далі поїхала. Коли ця навісна сіра порча, не може людина, вже машина не підлягає ремонту, автобус поламався, білетів немає, щось у дорогі обікрали, а то ще й хуже заболіли. Це коли в людини сіра навісна порча. Далі, дивіться, ще таке з'єднання. Бачите, це на дом порча. В домі тоді пропадають вещи, всі боліють, всі не можуть вийти із цієї ситуації, крадуть, вся техніка ламається, животні боліють і не хочу казати, що з ними робиться, хто в домі. Це, бачите, коли дом випадає, і оці винові карти. Це самі хужі такі соєдинення. Коли ви самі можете розкласти і подивитися, і тоді пишіть мені. Дивлюся я на порчі, на крадники, а саме головне на сіру навісну порчу. WhatsApp, Instagram, Telegram, Viber. Обов'язково будь моїм підписником YouTube, Instagram, TikTok. Це не хороша річ. Я сразу кажу, це все скаплюється над людиною і в один момент прориває. Вона сама в людину порча не потрапляє, а именно коли от нависає над нею. І тільки в людини тяжола ситуація. Обична людина вийшла з цієї ситуації, та і все, коли порча. А тут починають усложнення, тяне, боліти, хуже, родственники починають боліти, та ще хуже помирають. Хай цього не доводить до цього.
Так само тваринки ваші хворіють, так само на дом, на автомобіль, на ваші торгові діла, на роботі не ладиться, починаються сплетни. Це діє сіра навісна порча. Дід мене вчив її знімати 9 днів. 9 днів до того ставлю откуп і після того. Людина сразу після цього, як я зроблю, получається, як от відпочила, як після курорта, сили появляється енергія, і все починає получатися, все як воздуха свіжого глотнула. Но з цим треба боротися, я вам сразу скажу, це погані ситуації. Це дуже погані ситуації. Хай вони не случаються з вами. Тільки підписникам допомагаю, бо хочу бачити взаємну повагу і взаємне, якби взаємне воздействие. Хай все буде добре, ніколи ніхто не хворіє, не боліє, і хай обходять стороною всі біди.